З нами на зв'язку юрист-міжнародник, керівник проекту «Нотатки Атлантиста» Олександр Калініченко. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Я зараз дивлюсь, що до Москви поїхали високоповажні гості. Зараз у столиці країни-агресорки перебуває представник Міністерства закордонних справ, власне, міністр, теж не надто, я б сказала так, дружньої до нас, не те щоб країни, але уряду Угорщини, Петер Сіярто. Тобто, незважаючи на міжнародний ордер, незважаючи на статус Російської Федерації, зараз він перебуває саме там і має намір провести зустрічі з заступником голови уряду, з генеральним директором Держкорпорації з атомної енергетики «Росатомом», тобто, зокрема, будуть говорити про атомну електроенергію. Ми знаємо, що, пане Олександре, Угорщина та країна, яка найбільше викручує руки завжди Україні, мовляв, спочатку пройдемося по нашим планам, по нашим вимогам, і тільки після ви зможете поговорити про якесь членство в НАТО. Що ви скажете про перспективи? Влітку буде черговий саміт. Знову нам будуть розповідати про відчинені двері, чи все ж таки ми перейдемо до більш серйозних якихось кроків?
Я думаю, що насправді в Вільнюсі цього року не відбудеться якогось такого стратегічного зрушення щодо конкретної дати та шляху нашого вступу до Альянсу. Натомість не стане і таких звичайних ритуальних повторів, декларацій, обіцянок про те, що ми колись набудемо статус повноправного членства. На сьогодні в Альянсі достатньо активно з подачі наших, в першу чергу, сусідів східноєвропейських держав відбувається дискусія в самому Альянсі, яку дорожню карту Україні запропонувати, але всі сторони, і західноєвропейські, і Сполучені Штати, і Канада, і Велика Британія сходяться на тому, що це членство може бути перспективою виключно після того, як Україна здобуде перемогу, або принаймні стабілізується якась стадія, зупиниться активні бойові дії. Відносно складнощів в підготовці до Вільнюського саміту, так, насправді, на сьогоднішній день ті інсайди, які були в тому числі в британській пресі, вони показують, що у союзників немає спільної позиції, що конкретно запропонують Україні з точки зору темпів, строків, пакету допомоги по набуттю членства в Альянсі. Отже, очікую, що за найближчі 2-3 місяці у нас відбудуться якісь практичні кроки рішення щодо насамперед пакету підтримки Альянсу. Єнс Столтенберг, генеральний секретар Альянсу, вже заявив про те, що щорічно буде надаватися експертна допомога в обсязі не менше ніж 500 мільйонів євро. Для нас важливо, щоб поза проектами, такими як «Рамштайн» і форматами надання безпосередньо зброї, відбувалося навчання, відбувалися реформи цивільного сектору безпеки для того, щоб у нас був стан сумісності, принаймні наближений до такого стану сумісності, який мали як Швеція, так і Фінляндія. Як тільки відкриється вікно можливості, щоб ми могли бути в стані приєднатися до Альянсу.
Знаєте, пане Олександре, коли ви кажете про дорожню карту, це та фраза, яку дуже часто використовують як українські чиновники, так і наші західні партнери. Завжди здається, що вони нам навмисно малюють таку мапу, щоб ми звернули десь по дорозі та і поїхали не туди. От дуже хочеться, щоб вони якраз цього разу нам вказали правильні маршрути, правильні координати. Але у той же час про певні гарантії безпеки тільки в своєму якомусь дуже викривленому сенсі заговорили буквально днями у Білорусі. Я думаю, що ви бачили, як самопроголошений президент Лукашенко, зустрічаючись із міністром оборони Російської Федерації Шойгу, каже, ну, Білорусь в великій небезпеці, нам потрібні якісь гарантії. Згадується там і Будапештський меморандум, учасником якого була і Україна, і ці, власне, дві країни фактично на нас напали. Пане Олександре, про що йде мова? Це Лукашенко готується і готує собі гарантії безпеки, якщо справді на території Білорусі з'явиться тактичне ядерне озброєння, чи він має на увазі якісь інші обставини? Да? Тому що ми розуміємо, що постійно Білорусь провокує своїх європейських сусідів, і там теж ніхто не знає, да, як вони будуть захищатися від ймовірної агресії Білорусі.
Я думаю, що мова йде насамперед про тактичну гру білоруського самопроголошеного президента. Якщо бути відвертими, то питання розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі і шлях до цього питання було розпочато задовго до 24 лютого минулого року. Ми пам'ятаємо, що перед цими циклами навчань, які тривали майже весь 2021 рік, Лукашенко ініціював референдум, який насправді не має ніякого міжнародного правового визнання, і за наслідками цього референдуму з Конституції Білорусі були прибрані норми про без'ядерний статус, тобто передумови для того, щоб на території Білорусі були розміщені носії ядерної зброї та сама ядерна зброя, вони створювалися до широкомасштабної агресії Росії. Для чого це потрібно Росії? Ну, ми розуміємо, що ставиться така мітка, така п'ята російського агресора-окупанта на території Білорусі, яка ускладнить будь-які дії щодо зміни режиму, який є лояльним та залежним від Кремля. Для чого це потрібно Лукашенку тактично? Ну, напевно, для того, щоб десь відчувати якусь підтримку свого режиму, ускладнити ситуацію щодо, відповідно, якихось майбутніх протестів, які мали місце в цій країні 2,5 роки тому.
Ну і крім білорусів, в Росії почали шарудіти там різними папірцями в Міністерстві оборони. Вирішили, що їм потрібно відпрацювати захист північно-західних кордонів після вступу Фінляндії у НАТО. Почали зганяти комплекси протиповітряної оборони ближче до кордону із Фінляндією. Чи є вірогідність того, що в Північно-Атлантичному альянсі думали так, ну нас 30 країн було, ну ні, ми ще не готові. Фінляндія вступила, все, в нас 31 країна, давайте нападемо на Білорусь або на Росію.
Ну, ми всі розуміємо, що НАТО – це оборонний альянс, ніякої мови про напад вестись не може. Проте стратегічний вплив від того, що Фінляндія і, сподіваюся, незабаром Швеція стане членом альянсу, він досить суттєвий. Балтійське море перетворюється фактично в закрите озеро НАТО. Стратегічна вага Балтійського флоту і переваги, які мала Росія, вони вже відходять у минуле. Тому, відповідно, Росія якось намагається підтримувати такий, знаєте, образ наддержави. Вона намагається показати, що ми протистоїмо НАТО, ми ж не можемо програти Україні. Ми протистоїмо всьому Заходу. Для того, щоб мобілізувати свій ядерний електорат російський, вони намагаються оці наративи запускати в пресу. Нічого спільного ані з оборонним плануванням НАТО, ані з метою існування Альянсу, ані з метою вступу туди Фінляндію це немає. Всі розуміють, що, будучи втягнутою в війну в Україні, Росія не має ані можливості, ані потужності для того, щоб якісь воєнні дії проводити ще на іншому фронті. Відповідно, Фінляндія скористалася тим вікном можливості, яке відкрилося в минулому році. Сподіваюся, що таке ж вікно у нас відкриється після нашої перемоги.
Ну і Верховна Рада України вчора звернулася до НАТО із закликом здійснити кроки із прийняття України до Альянсу якомога швидше. В даній історії це протокольна декларативна заява, чи на рівні вищих органів управління Альянсу вона може бути помічена і на неї якось відреагують?
Я думаю, що це частина зусиль з нашими насамперед східноєвропейськими союзниками і сусідами. Ці зусилля спрямовані на те, щоб Альянс відмовився від підходу плану дій щодо членства, нав'язування нам того інструменту, який був актуальний там чверть століття тому, але наразі він використовується радше проти нас, щоб зав'язати темпи і строки нашого вступу до Альянсу. Друге питання ми бачимо, це відновлення роботи комісії Україна-НАТО. Попри вето Угорщини, яка воліє бувати частіше в Москві, ніж в Києві, цей комітет відновив свою роботу на останньому міністерському саміті Альянсу. Це основний орган співпраці на сьогоднішній день. Думаю, що звернення нашого парламенту до країн щодо посилення відповідно всіх форматів співпраці, воно якраз таки буде мати практично таку відбиття на тому, що цей комітет запрацює наповну, а можливо після Вільнюського саміту він буде доповнений новими проектами, програмами та фондами, які наближатимуть нас де-факто до членства в Альянсі. Можливо, ми будемо приймати більше участі в роботі органів Альянсу, таких як військовий комітет, як оборонне планування, так як це на сьогоднішній день має місце з тою Швецією.
Пане Олександре, дякуємо за роз'яснення та коментар. Юрист-міжнародник, керівник проекту «Нотатки Атлантиста» Олександр Калініченко був з нами на зв'язку.